Інколи буває ситуація, коли котику вже 3 або 4 місяці і йому ще жодного разу не робили дегельмінтизацію. У зв'язку з низькою масою та можливим сильним зараженням давати максимально комплексні антгельмінтики може бути небезпечно. Є ризик отримання сильної інтоксикації. Щоб вийти з цієї ситуації більш правильно, перший раз необхідно дати антгельмінтик, який буде впливати тільки на кишечник, або тільки на один вид гельмінта, але у всьому організмі. Таким чином, у першому варіанті ми прибираємо гельмінтів тільки з кишечнику, а за його межами вони залишаються. У другому варіанті ми використовуємо засоби, що впливають тільки на нематод, тобто круглих гельмінтів, але вже в кишечнику і за його межами одночасно. Наступні дачі антгельмінтика вже можна проводити будь-чим, там уже проблеми не повинно бути. Якщо ж це потрібно розібрати на прикладі конкретних препаратів, пишіть нижче.